Ольга Величко вже майже три місяці у лікарні. Їй провели три операції, аби врятувати ногу від ампутації. Травмувалась жінка вранці тридцятого листопада, коли їхала на роботу в автобусі на маршруті номер сто сорок шість Б.
Он был битком забит, прямо вот люди на подножке стояли. То есть я в него села, в этот автобус, двери закрылись, мы поехали. Но почему-то вдруг на ходу открылись двери, и, соответственно, я не успела в этот момент за поручень взяться, я вывалилась на ходу. Упала, ощутила боль, ну, лицом падала, подбородком, соответственно, аж и зубы повылетали, то есть и почувствовала острую боль, а, колесо переехало ногу.
Ольги виникла кровотеча. Першу допомогу їй надав військовий, який їхав у цьому ж автобусі, наклав турнікет. На місце викликали швидку, яка забрала жінку до лікарні.
Прогнозы были, честно вам скажу, не, не очень. То есть мне сохранили ногу. Только по одному параметру у меня была чувствительна пятка. То есть стоял вопрос либо ампутировать, либо что-то делать. Меня четыре часа собирали пинцетом. То есть она голая кость с переломом открытым. И колесо так пробуксовало, что там мягких тканей практически не было, просто фарш. Ну, посмотрите, она худая. И мне делали пересадку кожи, то есть с вот этой части пересадили кожу сюда. Ну, что-то там наросло.
Попереду, каже Ольга, у неї ще тривалий реабілітаційний період, під час якого вона вчитиметься наново ходити. Відповідальність за безпеку пасажирів, розповідає адвокат В'ячеслав Шестеряков, несе компанія-перевізник.
Шкоду, завдану працівником при виконанні посадових обов'язків, відшкодовує його роботодавець. Можна заглибитися у питання того, наскільки технічно справним був автомобіль, наскільки, випускаючи на лінію даний транспортний засіб, перевізник виконав вимоги, пов'язані з технічним оглядом перед випуском на лінію, наскільки правильно спрацював механік, чи справні були, відповідно, двері, які відкрилися чомусь, я так розумію, в ході руху транспортного засобу. Але це все нюанси, які якраз і полягають у тому, що саме перевізник оці всі питання повинен забезпечити. Якщо він їх не забезпечив, то єдиний випадок, коли він може бути звільнений від відповідальності, якщо він доведе, що шкода виникла внаслідок умислу або необережності самого потерпілого.
Ольга звернулась до компанії, якій належить автобус, з якого вона випала, аби вони допомогли їй оплатити лікування, на яке вона вже витратила шістдесят тисяч гривень. Там, розповідає, її проігнорували. Жінка написала заяву в поліцію та готує позов до суду. Ми надіслали інформаційний запит у поліцію, аби дізнатися, чи розпочато провадження. Також ми телефонували підприємству за номерами, які вказані у відкритих реєстрах, однак там ніхто не відповів. Надіслали інформаційний запит, на відповідь чекаємо. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.